Друзі, всім привіт! Ще одна дуже ефективна і гарна методика вивчення інформації і запам'ятовування її швидко – це не просто читання інформації про себе, а саме читання вголос. І не просто читання вголос, а це розігрування, такої якби інсценування, що ви стоїте перед публікою. Коли ви читаєте, наприклад, текст. Я цю задачу часто ставлю перед своїми студентами в своїх онлайн-курсах з вивчення іноземних мов в YouTube форматі. Тобто вони дивляться, наприклад, урок в YouTube форматі, і я прошу їх читати текст вголос. Не просто про себе, а вголос, і записувати, наприклад, на диктофон. Або стати перед дзеркалом, або просто перед кімнатою і цитувати цей текст вголос. Чому це працює і чому це ефективніше, ніж просто прочитати текст? Коли ви читаєте текст вголос, уявляючи себе перед публікою, то ви, по-перше, ви хвилюєтесь. І це дуже і дуже класно. <laughs> Чому? Так, це класно. Чому, друзі? Тому що тут ви стикаєтесь із своїм психологічним бар'єром. У вас мовного бар'єра може і не бути. Тобто ви можете знати багато слів, ви можете знати багато інформації, а от говорити будете боятися. Чому? Тому що вам страшно стояти перед публікою, вам страшно, коли вас оцінюють, вам страшно, коли ви робите помилки. Ваша задача якраз під час ось цього інсценування тренуватися, читати вголос і робити помилки. І для себе нібито, знаєте, змінювати ситуацію на краще. Тобто малювати собі цю ситуацію, коли ви робите помилку, дійсно так відбувається, ви щось читаєте неправильно, робите помилку, і потім ви самі себе підтримуєте. Тобто ви бачите, як люди вам аплодують. Коли ви робите помилку, вам люди аплодують, вони встають прямо і стоячи аплодують вам, вони вас підтримують, ви молодець, що ви просто намагаєтесь читати іноземною мовою. Вони вас в цьому підтримають, знаєте. Тобто ви перемальовуєте свій страх із того, що вони вас засміють, розвернуться, підуть, закритикують, на перемальовку того, що вони вас підтримають. Вони будуть аплодувати вам стоячи, і вони будуть казати, який ви класний, що ви взагалі просто от вивчаєте їх мову. І ви ось цей момент можете проживати заново, і знижується з часом, коли ви це собі намалюєте 10 разів, ось так, що вам аплодують, то ви зможете з більшою легкістю говорити з людьми в реальному житті, тому що той бар'єр, то психологічний бар'єр, то не мовний бар'єр, можливо, у вас, коли ви мовчите.
знаючи багато, ну і велику кількість інформації. По-друге, чому важливо читати вголос? Тому що ваш мозок слухає вас найкраще. Ви для себе, для вашого мозку найулюбленіша особа в світі. Ваш мозок намагається зберігати ваше життя. Він думає про те, як вам бути в найкращому, в найкомфортнішому середовищі. Тому ви для свого мозку найважливіша особа в цьому світі. І коли ви щось кажете, ви важливі для свого мозку, ваш мозок запам'ятовує ці конструкції краще. Ваш мозок сприймає інформацію від вас легше, аніж від будь-кого іншого. Ви для себе важливий, ви для себе просто найкращий. І це так і є. І ще один момент, чому важливо не просто прочитати про себе інформацію, а вголос, тому що коли ви так робите, ви тренуєте не тільки когнітивні функції, там функції запам'ятовування і так далі, а ви і, скажімо так, поборювання свого психологічного бар'єру, а ще і ви тренуєте свій артикуляційний апарат. Тому ви відчуваєте себе в реальній ситуації говоріння, коли ви відкриваєте рота та говорите. Навіть якщо ви читаєте, то ви краще запам'ятовуєте, так, тому що мозок вас краще сприймає, і ще ви тренуєте і імітуєте мовлення носіїв мови. Тобто ваш артикуляційний апарат, він працює. І подумки, знаєте, ми всі подумки можемо так гарно говорити. От я пам'ятаю, я була в Німеччині. Боже, я там ось ці, як ці відділяємі префікси, коли вивчала, думаю, Боже, проговорила собі подумки так прекрасно, ну все так гарно стало. І ось ця відділяємий префікс ось цей пішов куди треба, коли, і взагалі і так прям подумки все прекрасно. Ну прям нафантазувала, так нафантазувала. Знаєте, як тільки відкривала рота, то розуміла, наскільки це по-іншому, коли ти говориш вголос. Десь забувались ці відділяємі префікси, десь слово взагалі якесь випускалось одразу. Так ми тренуємо пам'ять, коли ми говоримо вголос. Вголос. І наш мозок, і наша психіка тренуються, ми, скажімо так, ми долаємо цей психологічний бар'єр, і плюс запам'ятовується краща інформація. Тому, будь ласка, використовуйте цей спосіб, і це не мій видуманий спосіб. Тобто я про нього знала раніше, я його використовую в своєму навчанні в онлайн-курсах в YouTube форматі.
Але зараз це вже доведений американськими науковцями, це вже доведений спосіб, коли ти, це називається RECITING, коли ти прям розказуєш як вірш перед публікою. Це вже доведено науковцями, що це дійсно ефективніше набагато, ніж просто прочитати інформацію для себе. Тому, будь ласка, використовуйте цей спосіб. Я вам бажаю натхнення в навчанні, і хай вивчення іноземних мов і будь-чого, що ви вивчаєте, буде проходити для вас дійсно з легкістю, і просто користуйтеся ось цими методами, там, мнемотехніками і так далі. Гарного дня і до наступних зустрічей, друзі! Приємного навчання!